Незабаром до назви стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, можливо, доведеться додати слово «парк», і буде щось схоже на кшталт французького «Парк де Пренс». Тільки у нашому випадку принців Парижу замінять дерева, які щорічно висаджують на арені у Дніпрі, серед інших різноманітних чисельних заходів, що проходять не тільки в обласному центрі, але і регіоні, присвячені Міжнародному дню спорту International Day of Sport for Development and Peace. Його в Україні і світі відзначають шостого квітня, бо саме у цей день, уже далекому тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у місті Афіни розпочалися перші Олімпійські ігри сучасності, а саме свято було започатковане у дві тисячі тринадцятому Організацією Об'єднаних Націй разом з Міжнародним олімпійським комітетом. Наразі екологічну акцію було проведено і нині, коли у ході неї члени виконавчого комітету та комісія відділення НОК України у Дніпропетровській області, титуловані спортсмени-олімпійці висадили туї. Далі мала місце урочиста частина, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули на війні. Далі пролунав державний гімн України, після чого всіх почергово подякували, привітали та побажали успіхів голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, начальниця управління з питань гуманітарної, соціально-культурної сфери та освіти обласної ради, голова громадської організації «Жінки плюс» Лілія Гіренко, чемпіонка тридцятих Олімпійських ігор в Лондоні з веслування академічного Катерина Футрик-Тарасенко. На завершення усі сфотографувалися на згадку, на загальну світлину і насамкінець практично у повному складі взяли старт у символічному легкоатлетичному забігу овалом стадіону, щоб наочно, власним прикладом, продемонструвати, що ця міжнародна подія підкреслює свою важливість і необхідність для суспільства, держави та усіх нас, адже здоровий спосіб життя, фізична та інтелектуальна активність – запорука загального процвітання і добробуту.
Спорт це, це ти рух, це рух життя. Спочатку це, напевно, дітки приходять для щоб оздоровитися, а потім вони зацікавлюються результатами спортсменів, і потім це переростає як інше життя. Це, наприклад, будь-який спорт взяти, це як жити в іншому мірі. Тому я вважаю, що треба приходити, робити не тільки, не тільки успіхи в одному спорту, а пробувати ще другі. Це дуже досить корисно, і приходьте та займайтеся.
Я бажаю мирного неба нашим усім спортсменам. Звичайно, усім, хто ще не займається спортом, займатися ним, тому що воно розвиває дуже багато якостей і, як мінімум, як завжди кажу, у вас буде здорова психіка і гарне тіло, і здорове тіло.
А тим же, хто виборює на міжнародних аренах, я хочу дуже подякувати за те, що вони знаходять оцей потенціал, прославляють нашу Україну, не дивлячись ні на що, і привертають увагу до тих подій, тих умов, в яких зараз знаходиться наша країна. Тому миру нам усім.
Національний реєстр рекордів України серед іншого вручив Оксані посвідчення першої бігунки володарки дванадцяти паралімпійських медалей, після чого вона разом з іншими взяла участь у черговому плановому засіданні виконкому, де було розглянуто вісім питань черги денної, одним з яких було створення комісії адаптивного спорту, головою якої її затвердили. Також обговорили та ухвалили зміни до рейтингового оцінювання регіональних відділень НОК України за рік, які будуть передані до Національного олімпійського комітету України. Підвели підсумки роботи відділення за перший квартал поточного року, затвердили заходи громадської організації, що пропонуватимуть проводити під патронатом НОК України, серед яких і нагородження наставників та вихованців футбольної школи Дніпро сімдесят п'ять з нагоди піввікового ювілею навчального закладу. Зрештою, найголовнішим стала пропозиція очільника відділення Михайла Кошляка щодо встановлення за позабюджетні кошти на території спорткомплексу Олімпійські резерви пам'ятника спортсменам і тренерам, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії. Прийнято рішення про створення комісії за участі представників обласної військової адміністрації, облради, міськради та членів відділення НОК України у Дніпропетровській області.
Сьогодні на президії було прийнято епохальне рішення про створення на території Олімпійського дому пам'ятника загиблим спортсменам та тренерам під час повномасштабної війни з Російською Федерацією. Буде зроблена експертна комісія, яка буде займатися документальними та дозвільними документами. Ескіз ми покажемо через тиждень.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області.